Вітаю вас, пане Ігоре.
Вітаю вас, Анастасія.
Отже, обов'язково сьогодні хочу поділитися з вами кадрами, як Сили оборони України збили російський штурмовик Су двадцять чотири на Краматорському напрямку. Видовище чудове, обов'язково дочекайтеся. Ну а взагалі почати розмову би я хотіла з того, що відбувається на території Російської Федерації, тому що вона продовжується, війна продовжується на Росії. Відомо, що Зе Ес У зайшли на територію Білгородської області і вже нібито там закріпляються. Так, так звані воєнкори російські також кажуть, що Зе Ес У нібито прорвали оборону Ахмата. Пане Ігоре, що відбувається? Досі бачимо, що просування йде, можливо, воно трішечки повільніше. Але в чому основна проблема? Чому Росія досі не може захистити свою територію?
Тому що для цього потрібні сили, яких на цьому напрямку у них немає. Хоча мимохідь ми з вами говорили про те, що по оцінкам західних фахівців, експертів, для того, щоб зупинити просування на Курському напрямку, потрібно, щоб зібрали тридцять тисяч. Ми про це говорили, що у них це десь тиждень тому. Учора главком генерал Сирський підтвердив, що вони вже мають таке. Ну, а росіяни для пущої важливості говорять про те, щоб зупинити треба п'ятдесят тисяч, тому що не все так складається, по кількості набрали, а треба вони різнородні підрозділи, частини з усіх там сторін набирали росіяни, і треба все це взяти під управління, що і відбувається. Треба побудувати оборону, в тому числі фортифікації, вони це роблять дуже потужно. І тому просування за напрямками стає все складніше, і з точки зору фахівців західних, я теж так бачу такі підходи, що на цих напрямках скоріше треба переходити силам оборони до оборони, ніж наступальних дій. Єдине, що треба завершити дії з угрупуванням військ, яке є між в районі, де Тьоткіна на північний схід, де Сейм обмежує, ну там по оцінкам було дві з половиною-три тисячі, але багато що повиводили, якась частина є, і вони роблять супротив нашим військам, і з цією територією треба якби завершувати дії, переводити до буферної зони, то от таким чином її підтримувати. А, але це що означає зупинку якби активних дій? Саме ні. І я не до цього призиваю. І це було зрозуміло ще дві, два, мабуть, тижні тому, що треба шукати нові напрями, де опять-таки вони ще не готові. Да, це дуже... І це мається на увазі найближче Білгородщина. Десь днів десять тому Намагались наші окремі загони там діяти, але вже тоді там зустріли більш підготовлену оборону ворога і відступили там через ка пе пе, але не відмовилися від цієї логічної з точки зору об'єктивних законів війни напряму дій, розширення там, де все ж вони якось підготовилися, але недостатньо для того, щоб протидіяти більш, скажімо, оснащеним нашим загоном. І це відбувається останні декілька днів по Білгородщині. Там напрашуються якби такого роду дії, просування. Але, бачите, справа в тому, що на все це потрібні ресурси, резерви, у яких у нас не дуже, скажімо. Ми це знаємо по Східному фронту, і ми це вже відчуваємо саме і тут. Ефект несподіваності, скажімо, на Курському напрямку і надії в напрямку міст і Харильськ, Львов, Курчатов, Курськ вже пройшов, там вони сформували оборону і нарощують далі до тих цифр, які вони говорили, на п'ятдесят тисяч. А щоб відтиснити, як Путін ставить там своїм військовим завдання, треба по оцінкам, опять-таки, західних від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч. Вот, але тут залежить від того, наскільки вони будуть оснащені і забезпечені російські війська, щоб здійснити тепер уже контрнаступальну операцію. І поки з ними це все відбувається, перехідний період, це час для того, щоб дійсно е, діяти активно на іншому напрямку. І, скоріше всього, наше воєнне керівництво на поточний час визначилось діями на Білгородщині. І з цим досвідом, який був вже на Курщині, і взагалі досвідом, там потужні бригади наші дії, то тут може бути успіх, ну, деякі тактичного рівня просування вже були. Тобто перша спроба наша була не зовсім вдала, відступила, а тепер розібралися, більш детально підготувалися, можливо, це буде краще мати вигляд.
Ну і цікаво ще також проговорити, тому що зараз пишуть усі російські ЗМІ, що у Росії почалась в армії російській різанина. Показують кадри вісімнадцять плюс, за даними їхніх знайомих, кажуть, що насправді представники організації «Російський меч» вбили і закатували як мінімум двох кадирівців, і усе це нібито є відповіддю на звинувачення Кадирова, Апті Алаудінова, воїна Кадирова, так, який сказав, що російські військові взагалі не, некомпетентні, так, а також він Бачили ми всі такі масові знущання у різних телеграм-каналах і е, те, що кадирівці роблять із бійцями З С Р Ф. Ось тут цікаве, цікавий наступний момент. А от наскільки ось це протистояння може дійсно перерости в щось більше, тому що особливо Курська область стала взагалі початком такого протистояння між а, двома кланами. Всі бачили строковиків молодих, які розповідали, що за їхніми спинами саме ховалися кадировці, усі тік-ток війська. Ну і зараз бачимо, що починається а, щось більше. Може воно перерости у щось?
Це не починається, це продовжується. Якщо передивитися, ну не кажучи з чотирнадцятого року, а от з двадцять другого, і останній рік було досить багато. Ми пам'ятаємо, якщо з Середньої Азії, з військові з національних меншин російських, а їх багато в Росії, вони розстріляли на полігоні, поки їх там не вбили. Тобто, ну, зрозуміло, велико, великоруський шовінізм до цього, зверхність по відношенню до іншого, а тут на це накладаються ще особливості підходи кадирівців, тому що є чеченці, і наші от чеченці, які воюють, відповідно генерала, які вони тут у себе, це вони просять, щоб їх звали чеченцями, а це якби кадирівці. Так от, кадирівці – це загони ен ка ве де, а сучасні російські, які виконують відповідні функції. Ну, загони ен ка ве дешні відповідні, хто до них, яке має відношення. Тим паче, що дуже багато є прикладів, як вони знущались. Ну, і ще над іншими росіяни можуть, а як же над русскими, якби етнічними, великими. Ну, от це неприпустимо з їх точки зору, і тому є протистояння. І це не закінчиться, поки не зміниться це відношення, відношення теж не зміниться. Тобто для того, щоб ситуація принципово змінилась, треба змінитися ідеологія, яка існує в цій державі. А це можливо тільки зміна режиму. Тобто це такий далекий путь в майбутнє. От, і цьому може їм допомогти Україна історично і по суті, тому що якби саме велике вони все поцупили з історії нашої держави, Київської Русі і так далі. І на цьому Петр і Катерина будували величність Росії. Прийде час з цим ще раз ми підтвердимо, ми про це знаємо, і вони для цього знищують артефакти, знищують знахідки археологічні, щоб підтверджувати, що а вони улус, улус від Татарської імперії, скажімо, яка оставалась, Московія, і з усіма наслідками, і це варварське і азіатське в них залишається. І тому е, такі події, які відбуваються між росіянами і будь-якими представниками інших народів, які вони Пригнічують, будуть продовжуватися. І чим важча ситуація для них десь буде складатися, тим більше буде випадків.
Ну і давайте ще поговоримо про союзне государство, так зване, і взагалі останні заяви Лукашенка. Бачили ми також усі ці новини про те, як Лукашенко стягує війська до кордонів з Україною. Ну і також напередодні він зробив таку досить цікаву заяву, каже, що Захід йому пропонує плюнути на Росію, ну і почати разом боротися проти Путіна. Не знаю, наскільки ось такий контекст може бути правильний, наскільки можемо тут довіряти словам самопроголошеного, але все ж таки роль Лукашенка, на вашу думку, яка сьогодні у цій війні?
Стара залишається, нового він придумати особливо не може. В тій виставі, яку, в якій він грає, намагається грати роль першого актора, але це е, далеко не так. тридцять років він там царствує в Білорусі, страждає від цього держава, народ, але воздасться всім нам і йому в першу чергу за такого роду дії. І тому це гра, яку йому нав'язав і вимагає Путін. Війська, коли Китай з європейцями тиснули, щоб працював для Китаю цей шовковий шлях через Білорусію, білоруси вимушені були відвести війська, незважаючи на поради Путіна. Ще зробив заяви відносно того, що якщо перетнуть кордони, то він застосує ядерне оружие. Його з відьоркою з мітьолкою росіяни не підпускають до цього ядерного оружия. Вони його використовують, він там по відношенню наших жінок якісь собі заяви, за що теж буде відповідати, дозволив Лукашенко. Так от роль саме такої порочної жінки, і він і робить політично, скажімо, і, і все це якби зіждеться на об'єктивних законах Всесвіту, де він займає особливе місце і буде відповідати за свою такого роду дії. Брехав, що на тракторах приїдуть з півночі у нас, а пройшли вони на танках. І ми, а ми це пам'ятаємо. А тепер говорить про те, що він білий пушистий, але е, виступає за мир. Е, у нього руки в крові. Значить, про якісь мирні ініціативи, ну, ні, ні про що, він не, не така фігура, якщо про це е, говорити. Але треба, як військові повинні робити, опрацьовувати гірший сценарій, тому що війська підвели, у нас там є своя система оборони, вона під, ну і потім вимушені тримати війська, відповідно, хоча там їх змінювати, якби, але розраховувати на провокації можуть, на більше ні, поки ще там сил на більше його немає. А вони втягують нас в систему двадцять другого року, щоб кожен ранок ми дивилися, почали вони щось робити там на напрямку Білорусі чи ні. Нам не до них зараз, ми знаємо їх і хай знають своє місце.
По поняттям, які там існують в державах Путіна і Порошенка, не хотів би висловитися, але він того заслуговує, що місце у параші. Вони живуть по поняттям, вони будуть і розхльобуватися, і жити в таких умовах. Їх на це чекає.
Що ж, ну і давайте ще повернемось до поля бою, що відбувається сьогодні в нас в Україні. Покровський напрямок, він важкий, кажуть аналітики Американського інституту вивчення війни, що добряче вдалося просунутися російським військам. Буквально напередодні також мала розмову із військовими з Покровського напрямку. Кажуть, тут таке враження, що завдання командування, можливо, вже відбивати місто, коли росіяни прийдуть впритул. Тому що кажуть об'єктивно, що як такої битви і якихось фортець, як, наприклад, там Новогродівка, так взяти містечко, за яке зараз є різні абсолютно новини, різні твердження. Багато військових каже, що воно вже не наше. Діпстейт каже, що насправді там ще йдуть жорсткі бої. Але, пане Ігоре, як ви бачите сьогодні цей напрямок? Є уявлення взагалі, що може переломити ситуацію? Тому що поки що росіянам вдається просуватися.
На жаль, так. Тобто в можливості, які все є для організації оборони, не вдається нашим оборонцям зацепитися за ці якби осередки оборонної системи, там населені пункти і так далі. Росіянам вдається штурмувати і просуватися далі. І це дуже поганий симптом, і на цьому напрямку він продовжується. На мій погляд, дії, які можуть зупинитися, це зосередження людьми підготовленої допомогти не можемо. Дуже повільно у нас зростає цей потенціал. І за роботи закону по мобілізації він більше обліковий, чим по суті. Покращується ситуація, але не настільки рішуче, щоб допомогти цій ситуації. Хоча очікується, що от з вересня більше піде, так сказати, людей підготовлених з цього приводу в бригади, які там воюють, але ситуація на зараз не суттєво не змінюється. Яким чином можна допомогти? Тільки, на мій погляд, засобами враження. Союзники особливо нам в цьому не допомагають, особливо американці, які б могли би, вони зараз думають, брові піднімають відносно, що там відбувається в Курську. Батько Байден думає про те, чи джасом давати, не давати ракети, відповідно, повітря, земля, і потім такої кількості цими літаками, які гірше по характеристикам, і як літаки, і авіаційну зброю мають гірше, ніж російські. Значить, треба чимось покращувати цю ситуацію, треба її змінювати. Значить, ну, дають системи РЕБ, але поки вони встановлювати будуть діяти, немає рішучого ніде з їх боку допомоги, немає. Це реалізація повільного, не, значить, не допустити ескалації Саллівановська. Вона нам не допомагає. І за того така, що стратегія, це решта, це тактичне. І крохи по допомозі пакети в липні місяці на двісті мільйонів, в серпні, за весь серпень сто двадцять п'ять і ще як би не поступили, це ні про що. Це не зміняє ситуацію, а нам треба рішуче допомагати. Тому вихід наш – засоби ураження. Треба мати надію на себе, треба засоби ураження Сил оборони України, в тому числі гуровські, СБУшні, будь-які, які б'ють по, по Росії далеко, по Криму, а зараз треба бити по Покровську. І треба їх зосередити з тих, які є. Іншого щось на інших фронтах, да, начнуть, там буде успіху, як Курський чи Білгородські зміни позитивні нарощують, але при, рішуче не допоможе на Покровську. Там треба бити ворогам і треба хоча б зосередити ці ресурси в вогневому враженні, які у нас є.
Як і обіцяла, ось показую відео, де видно, як Сили оборони України збивають російський штурмовик Су двадцять п'ять на Краматорському напрямку. Відео показали бійці підрозділу П П О двадцять восьмої О М Б Р. Пане Ігор, ну але в нас є, могла би бути можливість зробити так, щоб цей літак взагалі не взлетів, правильно? І як пише видання «Політико», нібито Україна а, мала десь от-от з дня на день покласти на стіл Байдену список цілей Російської Федерації, по яким хоче просити дозволу бити саме в Росії. Вочевидь, це можуть бути якісь аеродроми, все те, що сьогодні нам надзвичайно потрібно, тим більше після чергового масованого обстрілу України, можливо, ось це рішення західних партнерів мало бути би швидше. Пане Ігоре, як думаєте, а, а дійсно вся проблема в цьому списку? Невже сьогодні наші союзники не розуміють, так, куди саме Україна хоче цілити і буде?
Ви вірно ставите питання, воно не в списку, а воно в стратегії, про яку ми з вами говорили, допомоги. І стратегія здійснюється така, щоб ми не перемогли. А далі стратегія допомоги росіянам. Вони за них хвилюються, американці, щоб е, росіяни не програли. І оскільки стратегія така, все решта коливається е, в рамках цієї стратегії. Там на тактичному рівні допомога чи не допомога, фінансова, озброєння, всім таким іншим. І це відбувається вже е, третій рік. І е, на що така стратегія, чи хто її реалізує, там Салліван, чи хто спільно з ним, той же президент Байден, на те, що ми втомилися, ми не витримаємо і погодимося на ультимативні підходи. Вони про це не говорять, але вони це роблять, на жаль, з такою допомогою, що ми не витримаємо і перейдемо на мирні угоди, зупинення дій. А Трамп про це говорить відверто. Харріс поки ще ніяк. Якщо продовжуєте байденські підходи, вони ніякі так і будуть. А нам треба, щоб змінити ситуацію, ми це обговорили, бачимо на східному нашому фронті, рішучі зміни в їх допомогі, що ми не спостерігаємо, на жаль.
Ну, але вже цікаво, що пише Wall Street Journal, що Росія вже перемістила дев'яносто відсотків своїх літаків на військові бази за межами радіусу дії Атакамс. І тут хочеться запитати, а чи не прийде нам на допомогу ось ця наша новітня паляниця, про яку розповідав і Володимир Зеленський? От чи допоможе, скажімо так, росіянам ховати свої літаки, винищувачі і все, що вони, все, що вони бояться, скажімо так?
Ні, не допоможе, тому що це тільки початок, а треба масштабування, треба багато, багато у нас немає. Багато може допомога американців, але вони поки що, бачите, допомагають. Ви ж самі це озвучили зараз. Тобто е, дочекались, Салліван допоміг, не дають нам зброю наносити удари, і чекають, щоб росіяни виконали свої завдання. Е, відсунули ще далі, там, за двісті там, кілометрів, да? Тут на сто, а тепер за двісті. А потім вони нададуть нам цю допомогу, але вже там не буде е, цих жирних цілей, літаків, все інше. Все це дуже продумано. Е, нам допомога якби більше на гаслах, а Росії допомога по суті. Тобто вже за весь цей час росіяни передислоковували свою логістику, свої літальні апарати і таке інше на більшій дальності, щоб після того, як буде наданий дозвіл, а він колись там буде наданий, він, дії далі будуть неефективні з нашого боку з їх озброєнням. От що відбувається, на жаль.
Ну і важливо також згадати і масований обстріл України, який здійснила Росія напередодні. Бачили на, після цього дня таке відповідне затишшя, от, зокрема, в ніч на двадцять восьме серпня писали ЗМІ, що дуже мало всього в повітрі, так, у нас в Україні, а подекуди взагалі були години, коли пусто було повітря чисте, скажімо так, від російської нечисті. Пане Ігоре, що тепер можна прогнозувати і коли чекати наступної якоїсь такої атаки? Більше сотні ракет, дрони, скільки треба Росії часу, щоб знову ж таки це все назбирати і щось подібне зробити?
Вони мають таку можливість в місяць випускати до ста нових. Це відповідь на ляпаса Курського Путіну, а він злопам'ятна людина, він все це пам'ятає. Тому яке швидко він організував за рахунок наймасштабнішого з двадцять другого року повітряного удару більше ніж півтора мільярда. Не пожалів тут коштів на озброєння, яка була і більше ста ракет, і більше ста дронів і всіх типів, що у них були можливості. Більше того, що це не за одну добу, а і за на наступну Хвиля була організована на наступну добу, і тому ми бачимо е, такого роду дії. Нам треба думати про своє. Ми бачимо, що потужна допомога, висловлена Байдена на Вашингтонському саміті, звелася до того, що ми боролись за сім батарей «Петріот», а-ля «Петріот» чи там «САМТі», а Байден потужно сказав, скоротивши до п'яти. І поки німці нам тільки допомогли однією батареєю, все решта там в роботі. Даже американці, у них там п'ятсот, ну, вісімдесят цих батарей, інше все є. А жодної не може е, передати в рамках обіцянок таких, е, бо будуть задіяти батарею американську в Польщі, але це ж президент Байден сказав. Де президент Байден, а де президент Дуда? А президент Дуда зверху сказав, з Польщі він не віддасть американську батарею. І не віддав. І тому президент Байден вимушений був сказати, ну, вибачте, бо, бо Дуда мені сказав, я ж не можу порушити те, що сказав Дуда. Я обіцяв, я, я громогласно про це сказав, але Дуда зверху, тому от такі союзники стратегічно у нас, бачите, а досі американського Петріота з цього приводу немає, на жаль. Тому нам треба боротися, і ми не можемо ті еф шістнадцять старі, які є, можуть працювати поки що по крилатим ракетам, безпілотним апаратам, підлітати, щоб боротися з російськими літаками і гелікоптерами не можемо, бо озброєння не те, і характеристики не те у старих еф шістнадцять, і кількість не та, і система розвідки і управління над, значить, не сформована, оскільки оскільки треба ці дві шведські літака, треба навчити обслуги, і треба, бачите, американці опять-таки допомагають, як тільки можуть, гріпени не запускають, і свої, не свої, європейські еф шістнадцять не дають більше десяти, і гріпени взагалі там якесь колесо там заднє від гріпени є спільно з американцями роблять, а тут, бачите, ми не даємо дозвіл і гріпени заводити. Ось така позиція. Тобто все це тактичного рівня якісь події навколо стратегії, а стратегія американська поки що така, і від цього відбувається все решта, в тому числі і стан наш на, на Сході, і Покровськ нас, і таке інше. Є внутрішні помилки, ми треба про них говорити і усувати, але, на жаль, поки суттєво за, залежні ми від е, допомоги, в першу чергу, американської.
Ну і ще цікаво також таку тему затронути, тому що Зеленський сказав, що він має бажання представити американському колезі Джо Байдену, а також кандидату в президенти США Камалі Харріс і Дональду Трампу план перемоги України. Пане Ігоре, що то за план? Невже до сьогоднішнього дня в Америці не було наших колег західних ось цього плану? Чи це якийсь розширений, можливо, план? Що це може бути?
Я не почув, чий план?
План перемоги Зеленський хоче представити Байдену. Це якийсь новий план?
Ну, та ні, це продовжене напрацювання, тобто з дипломатичним компонентом.
Що це?
Ми ж бачимо, що вони тиснуть всі, вони не говорять, але роблять. Тобто вони підштовхують Україну, в першу чергу, опять-таки, американці, на те, щоб перейшли, не хочуть втрачати навіть своїх коштів, і не своїх. Ну, намагаються російські, але Європа боїться кошти розкривати остаточно. Ці теж п'ятдесят мільярдів досі не прийнято рішення, на що американці якби ображаються на європейців, тому що всі хочуть, щоб щось там відбувалося за е, чи інший рахунок, е, кровавлена Україна розплачувала за цим е, своїх солдатів ні, але ми не просимо і навіть коштів не своїх, а російських, де великі дебати відносно того, давати, не давати, скільки давати. От така допомога, на жаль, зараз відбувається. І тому е, ми бачимо, що це має місце, і тому напрацьовуємо в тому числі і елементи дипломатичні. Тут треба згадати Хорватію, успіх її, да, в боротьбі з Сербією як агресором був не тільки воєнний, а і дипломатичний шлях. І Туджман, хоча мав можливості воєнні продовжувати, їх президент говорив про те, що е, треба включати дипломатію, треба цінити своїх героїв військових, які борються. І тому нам треба, безумовно, складувати другий етап мирного цього плану, але він буде працювати тільки у випадку, коли наша позиція буде сильна, така як на Курщині, наприклад, таку, яку не досягається поки у нас на Східному фронті. Цьому могли би допомогти союзники, але як вони роблять, особливо американці, ми бачимо. З усім цим треба боротися, сил нам всім в цій боротьбі.
Ну, на завершення, пане Ігоре, останнє запитання вже. От The Washington Post пише про те, що Україна вже перейшла найчервонішу із всіх ліній Путіна. Це стосується Курської області. Якщо це найчервоніша лінія, то виходить, що Путін тепер ніколи не застосує ядерну зброю, чи як?
Да чи як? Питання не в цьому, питання нам ковати своє. Якщо немає допомоги, ми вимушені шукати, не, значить, скажімо, асиметричні дії, які ми і проводимо. І тому хай вони розбираються, вони там кажуть, що вони брові підняли після Курської, а скільки їм не довели багато що про Курську операцію, тому і там є і успіх. А от е, В минулому році ми по союзникам говорили, так вони наші плани показували в інтернеті, там їх шпіони у них з'являлися чи бездумні офіцери, а вони все це забули. Перед началом дій показати всі наші плани, укомплектованість бригад і все інше, плюс недопоставка техніки, і тому, не починаючи контрнаступ, його підсумки були прогнозовані, на жаль. Тому в цей раз уже зробили наші висновки і інакше це, тому є успіх, в тому числі, скажімо, там і не треба применшувати воєнне мистецтво наших генералів, в тому числі генерала Сирського, про це треба говорити, а не зводити все до несподіванки. Це один із факторів, який вже через тиждень закінчився, і тому треба робити наступну несподіванку, яку намагаються робити на Білгородщині наші, чи в іншому місці. Але опять-таки для цього треба ресурс озброєння техніки, боєприпасів, а також підготовленого особового складу. Оці дуже важкі наші напрямки, які треба займатися постійно.